І дуже багато хвалили перед Євро, і дуже багато критикували після поразки. Як зараз цей інфошум впливає на збірну, чи можна і чи потрібно якось відмежовувати футболістів, чи штучно відмежовувати? Бражко казав вчора на прес-конференції, що взагалі там не читає, нічого не заходить. Наскільки це впливає і який цей інфошум має бути зараз навколо збірної, щоб, ну, допомогти, мабуть, команді якраз в психологічному крутому стані бути до завтрашнього матчу?
Важко сказати, як, як воно впливає, але коли навіть я працював з Лобановським, і він казав: ви взагалі нічого не читайте, ви слухайте тренера. Якщо ви вірите в тренера, якщо ви вірите в команду, дуже важливо ваші висновки, а не висновки журналістів, тому що ну, журналісти не бачать тренувального процесу, вони не бачать, що, які були, були цілі в грі. Тому я вважаю, що ми зробили роботу після гри, і всі гравці, вони розуміють помилки, але я думаю, що всі розуміють, що ми повинні виходити завтра.